Знайшов гарне місце для зйомок, фотосесій. Бачите, камиші. І тут мостик у нас, їх тут дуже багато. Ми сюди приїжджаємо плавати, і от таке містечко я знайшов. Так, зараз доходимо, доходимо, прориваємось, і я вам зараз покажу. От, це такий е, поламаний тут, звісно, можна нирнути. Зараз провіримо. Да, це такий небезпечний. От, але ось дивіться, там далі новенькі гарні є. Тут такі не дуже. І по тій стороні дуже багато класних помостів таких для фотозйомок. Так що запрошую вас. Ще одне місце гарне для фотосесій. Просто кльове, подивіться, новенький помостик, кушері є. От, водичка гарна. Прям ідеальні фотосесії можна робити. Так що запрошую на фотосесії.